Росіяни на танках та БМП масово пішли у наступ, будучи впевненими у власній перемозі. Аж тут сталися вибухи, земля під технікою почала тріщати та провалюватися. Все навколо вкрив вогонь, а сама ситуація нагадала кадри з фільму «Армагеддон». Що ж таки сталося і чим все закінчилося, побачите у відео. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити про це детально, запрошую вас поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Бійці 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади відбили потужний штурм окупантів і знищили велику кількість техніки. Відео бойової роботи з'явилося на каналі бригади. По колоні рашистів працювали всі сили бригади: оператори дронів, артилеристи, протитанкісти, сапери, а також десантники на передньому краї. Частина рашистської техніки була знищена, частина спробувала втекти, але її добивали вже по дорозі. На цих кадрах знищення рашистської бронетехніки, ліквідація ворожих штурмових груп. Усе це результат професійної та злагодженої роботи всіх наших підрозділів, прокоментували відео у бригаді. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про те, що на Времівському напрямку поблизу населеного пункту Новий Комар українські захисники розбили колону рашистської бронетехніки та знищили особовий склад противника. Про це у телеграмі повідомляє прес-служба ОСУВ Хортиця. Днями поблизу Нового Комара окупанти пішли на штурм позицій наших захисників колоною бронетехніки, трьома танками та БМП з піхотою. Такі нахабні механізовані накати окупантами у смузі відповідальності воїнів цієї бригади регулярні. Тож у наших захисників був час виробити схему протидії. На перехоплення бронетехніки противника стрімко вилетіли FPV-дрони підрозділу. Завдяки вправності і влучності операторів дронів знищені були як ворожа техніка, так і особовий склад, йдеться у повідомленні. Як зазначається, противник спробував прорватися у селище Новий Комар північніше Великої Новосілки, але бійці встояли на своїх позиціях і зупинили ворожий штурм. Також нещодавно стало відомо про те, що на Куп'янському напрямку бійці Сил оборони відбили два масованих штурми рашистських окупантів на бронетехніці в районі частково окупованого села Загризове на лівому або східному березі річки Оскіл у Харківській області. Це зробили бійці першої бригади особливого призначення «Буревій» Національної гвардії України, 77-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України та батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» з 92-ї окремої штурмової бригади ЗСУ імені кошового отамана Івана Сірка. Як повідомив у своєму телеграм-каналі командир «Ахіллесу» Юрій Федоренко, тільки його підлеглі знищили танк Т-72, три бойові машини піхоти і багатоцільовий тягач легкоброньований. Також вони пошкодили ще одну БМП і автомобіль загарбників. Раніше повідомлялося про те, що рашисти намагаються прорватися до Покровська, однак для цього їм потрібно спочатку захопити Курахове.
що перебуває під захистом 33-ї механізованої бригади ЗСУ, озброєної танками типу «Леопард 2А4». Як пише аналітик Forbes Девід Акс, нещодавно рашистські сили спробували прорватися до села Дальнє, що на південь від Курахового. Проте влучний вогонь леопардів швидко зупинив рашистський наступ. Принаймні один «Леопард 2А4», що стріляє бронебійними снарядами, пробив дірки у двох рашистських танках, бронетранспортері та кількох інших транспортних засобах, пише Акс. Як зазначає аналітик, у цій битві українські танки відійшли від своєї, так би мовити, обережної стратегії. Через поширення вибухових безпілотників, що полюють на важку бронетехніку, рашистські та українські танки часто ховаються в лісах, з'являючись лише для того, щоб зробити кілька пострілів з гармат по цілях або лише зрідка, щоб очолити відчайдушну атаку на кшталт тієї, що була на Дальньому. Броньовані танки «Леопард 2А4» 33-ї механізованої бригади були зовсім необережні. Вони билися в ближньому бою і перемогли. Українським танкістам допомогло те, що рашистську колону очолювали два танки «Черепахи», оснащені громісткою бронею, що приховує видимість екіпажів, а також не дає вежам танків нормально обертатися, пише Акс. Так чи інакше, українські сили оборони зможуть посилити свої позиції на фронті лише за умови достатньої кількості ресурсів. При цьому, як зауважив військовий експерт Владислав Селезньов, принаймні з постачанням зброї від союзників у найближчі місяці проблем не буде. Ключовий фактор – це ресурси. Ресурси – це не лише жива сила, тобто мотивований навчений персонал, а й озброєння і техніка. Є хороші новини, постачання через океан ідуть. Я думаю, що цих поставок нам вистачить щонайменше на 6 місяців 2025 року, розповів експерт. Водночас, зазначив Селезньов, у питанні особового складу все не так гладко. З одного боку, є добрі новини від наших британських партнерів про підготовку 200 пілотів та технічного персоналу. З іншого боку, є проблеми з підготовкою 155-ї бригади «Анна Київська», яка готувалася у Франції, каже він. Експерт висловив надію, що недоліки, пов'язані з підготовкою персоналу, будуть виправлені і в європейських країнах, і в Україні. При цьому Селезньов упевнений, що з технічною складовою проблем не повинно бути, хоча в Україні все ще не вистачає систем протиповітряної оборони та ракет до них, але що стосується боєприпасів, то, на думку оглядача, їх достатньо. Усім необхідним на першу половину 2025 року американський уряд забезпечить нас, переконаний він. Тим не менш, Путін не полишає свого бажання загарбати Україну. Рашисти можуть активізувати наступ. Втім, наприклад, можливість форсування Дніпра російськими військовими у Херсонській області мінімальна. Таку думку в ефірі Радіо НВ висловив військовий оглядач Денис Попович. Скептично ставлюся до цієї можливості останній місяць, коли про це почали говорити. Можуть спробувати, але результат у них буде, м'яко кажучи, не такий, на який вони розраховують. Ці спроби вже були, ми чули перед Новим роком, що ворог намагався десантуватися на правий берег, сказав Попович. Експерт додав, що навіть якщо рашисти спробують форсувати Дніпро та почати штурм Херсона, у них це навряд чи вийде. Неможливо їм буде знову захопити Херсон у тих умовах, в яких вони зараз є.
Але спробувати розтягнути наші сили, відволікти наші резерви вони можуть. Дуже великою ціною для своїх військовослужбовців, додав Попович. Нагадаємо, що нещодавно окупанти завдали масованого артилерійського удару по тому ж таки Херсону. У той же час ворог намагався завести до міста свої диверсійно-розвідувальні групи, однак Сили оборони України знищили їх ще у річці. У ЗСУ відзначили, що ворог регулярно проводить розвідку боєм та намагається витіснити сили оборони з островів на Херсонському напрямку. Однак підготовку для штурмів обласного центру у силах оборони поки що не бачать. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, ситуація на Херсонському, себто Придніпровському напрямку, декілька тижнів залишається майже незмінною. Щодня відбувається від 5 до 7 штурмів противника. Проте ворог не зменшує обстріли Херсона та населених пунктів, прилеглих до Дніпра. Завдає ударів дронами, керованими авіабомбами та некерованими авіаційними ракетами. На цьому все. Ви дивилися PTV UA. З вами був Олександр Крумін. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підпишіться, адже попереду ще багато цікавого. Неодмінно побачимося. Бережіть себе. На все добре. Слава Україні!